あー、え
Такі прекрасні.
На цьому каналі цілих 4 місяці не виходили нові відео, і вас, мої солоденькі лисенята, я дуже радий бачити. Я був зайнятий навчанням, і часу, щоб працювати над новим відео, у мене майже не було. І зараз ми максимально заглибимося в світ цього прекрасного аніме.
Trust me.
It's time to stop! It's time to stop, okay?
Навсікая з долини вітрів — це легендарне аніме від не менш легендарної людини Хаяо Міядзакі. Він працював над такими аніме, як «Віднесені привидами», «Мій сусід Тоторо», «Принцеса Мононоке», «Мандрівний замок». І я нічого з цього не дивився, окрім Навсікая з долини вітрів, яку я глянув раз 5. Це аніме дуже важке для перегляду, не тому що воно погане, бо там дуже складний сюжет, а тому що фінал цього аніме для мене виявився досить непростим. І це аніме краще дивитися в навушниках, бо люди навколо вас можуть подумати щось не те.
І звучить приємно.
Почнемо з сюжету. Події розвертаються через тисячі років після 7 днів вогню, події, яка знищила людську цивілізацію та більшу частину первісної екосистеми Землі. Вижили розкидані людські поселення, ізольовані одне від одного, токсичними джунглями, лісом гігантських рослин і грибів, що кишать гігантськими комахами.
28 ударів ножем! Ти не залишив йому шансів, так?
Одного дня літак розбивається об скелі біля долини вітрів, Навсікая намагається врятувати з палаючих уламків заковану в кайдани дівчину свого віку. Но їй не вдалося вижити, вона була принцесою Ластель з королівства Паджите, і вантаж, який вона перевозила, краще знищити прямо зараз.
That's quite big. Impressive.
Вантаж виявляється ембріоном велетенського воїна, однією із смертоносних гігантських істот, що використовувались у стародавній війні. Страшну істоту зі старого світу, яка спала під Україною, було викопано.
Страшну істоту із старого світу?
Стрімера.
Я думав, їх не лишилось в живих після закриття Твіча.
А це?
Я буду дівчинку, яка буде супортити своєму хлопчику. Добрий вечір, хлопчики, hi, peace.
Пізніше з'ясовується, що ембріон воїна був відкопаний Паджіте, але вкрадений більш могутнішою державою Толмекією. Під час транспортування воїна разом з Ластель як заручника до свого королівства толмекійці зазнали нападу комах і згодом здійснили аварійну посадку в долині.
Величезний.
Наступного дня толмекійці під проводом принцеси Кушани вторглись в долину, щоб визволити воїна і повернути його до життя. Кушана пояснює, що воїн-велетень буде використаний для спалення токсичних джунглів, і під час цього всього Навсікая получила серйозний.
Emotional damage.
Токсичні джунглі також відомі як море розпаду, токсичний ліс грибів і рослин, який постійно розширюється на придатні для життя неотруйні землі. Його захищають великі комахи-мутанти, в тому числі величезні ому. Людство прагне вижити на забруднених землях за лісами, періодично беручи участь у боротьбі між собою за обмежені ресурси, які залишились. Перейдемо до головної героїні. Навсікая, принцеса долини вітру, вона 11-та дитина короля Джила. Навсікая переїхала до долини вітру з родиною, коли була ще зовсім маленькою, приблизно в той же час, коли померла її мати. На 13-й день народження батько подарував їй махви. Махви – це планер Навсікаї. Планер має вбудований двигун, який забезпечує зліт і прискорення в польоті. Вона має близькі стосунки зі своїм батьком, королем Джилом, і намагається допомогти йому, оскільки його здоров'я погіршується через близькість долини до моря розпаду. Вона також проводить багато часу в токсичних джунглях та експериментує з рослинами, щоб з'ясувати, чому здоров'я Джила погіршується. Для цього вона таємно вирощує лісові рослини в незіпсованому ґрунті і виявляє, що вони не смертельні.
Тато, ховайся.
Hey, that's pretty good.
Тето, домашня тваринка Навсікаї, це маленька істота, схожа на помість лисиці та білки. Він був знайдений наставником Навсікаї та хорошим другом Джила, лордом Юпою в морі розпаду.
Це горішки Чіка, вони дуже поживні.
Спочатку Тето був дикий і схвильований, Навсікая дозволила Тето вкусити її за палець на знак того, що вона не збирається робити з ним нічого поганого. Зробивши це, він повністю заспокоївся і стає добрим до Навсікаї, дивуючи лорда Юпу, оскільки лисиці білки зазвичай не сприймають людей.
Не бійся.
Here's Johnny.
А тепер перейдемо до жуків з українських біолабораторій, або як їх називають в аніме, ому. Ому – гігантські комахи, які живуть у морі розпаду. Ому величезні безхребетні, хоча зазвичай вони є досить мирними травоїдними тваринами, на вбивство будь-якої комахи в морі розпаду призведе до шаленої люті будь-якого ому поблизу.
I like this. This is cute. I want this inside of me. Oh yeah. That's good. Kind of got a funny aftertaste though.
Завдяки своїм великим розмірам вони можуть знищити цілі міста, країни і ніщо їх не зможе зупинити. А спори лісових рослин, які вони розкидають під час руху, можуть вбити сільськогосподарські культури та зробити територію непридатною для життя людей або рослин.
Bóbr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle!
Однак литі екзоскелети істот міцніші за кераміку, здатні протистояти більшості видів людської зброї і тому дуже затребувані як матеріал для зброї, інструментів і різних конструкцій.
Turn around. Every now and then I get a little bit
Terrified, and then I see the look in your eyes.
Turn around, bite eyes. Every now and then I fall apart.
And I need you now tonight. And I need you more than ever.
Ому – унікальна істота, вони дуже співчутливі, але на перший погляд можуть здаватися агресивними. Однак вони люблять і піклуються про всіх живих істот, вони сильно сумують, коли вбивають якусь живу істоту. Ому миролюбні за своєю природою, але вони засліплюються від люті, коли лісова істота опиняється під загрозою, незважаючи на те, що вони не хочуть нікому шкодити, їх лють викликає масові знищення. Якого біса ви двоє робите? Ану, спусти свою дупу сюди, хлопче, і ти теж. Хтось тебе збуджує, синку?
Ні, сер.
Не бреши мені, хлопче, я бачив, як ти задивлявся на цього звабливого стрімера.
Так, сер.
Ти теж спусти свою дупу сюди. Ви що, блядь, думаєте, це вам твіч? Дістаєте свої прутні, ніби йобані чарівні палочки? Ви двоє будете полірувати мою чарівну паличку прямо зараз. Майстер Юпа. Цей дід настоящий гігачад, може в соло розвалити цілу армію, ви тільки подивіться на нього.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Він також відомий як Юпа Міріальда, майстер фехтування, який вважається найкращим. Він вчитель Навсікаї та давній друг короля Джила і часто відвідує долину вітрів зі своїми двома кігтями Каєм і Куєм. Каєм і Куєм, як Біба і Боба, бля. Він вперше появився в аніме, коли його переслідує розлючений Ому. Так, хлопці, що ви робили?
Ми просто стрімили і говорили за життя. Ми прийшли домінувати, розумієте? Домінація, розумієте?
Що це таке? Dededem0n, ти можеш пояснити, що ти робиш на цьому стрімі?
Це не я. Негарних членів не буває.
Це не ти.
Ні.
Окей. А як щодо цього?
Ямаде, кудасай! Іди ти нахуй! Завжди любив маленькі. Маленькі ці пісюнчики, хрумки, їх прикольно їсти, коли оцей великий дістають з ручки.
Я не можу повірити, що ти став гачистом. До речі, стріми dededem0n дуже схожі на
Тортури члена та яєчок. Сексуальні дії, пов'язані з завдаванням болю.
Азбел. Коли в Паджітей було знайдено воїна, на місто напали. Воно було майже повністю зруйноване, і лише Азбел, а також невелика частина людей на літаку Паджіте змогли врятуватися. Азбел тікає на винищувачі Паджіте та атакують тормекіанські сили, очолювані Кушаною. І мене здивував один момент в цьому аніме, як оця маленька фігня знищила це.
Another one. Another one. Another one.
Куротова. Ну, це стандартний персонаж, якого будете ненавидіти від моменту, коли він появиться в аніме, і до його кінця. А тепер перейдемо до одного з моїх улюблених персонажів в цьому аніме – Кушана.
I like this. This is cute.
Вона є принцесою Тормекії та нею керує бажання помститися комахам. Вона хоче знищити море розпаду будь-якими засобами. Кушана – це добре зроблений антагоніст, який не є стопроцентним злом, як в багатьох аніме та фільмах. Навчання – це прекрасно, ти відчуваєш, як кожна твоя нервова клітина вмирає одна за одною. А ще прекраснішим за навчання є життя в гуртожитку, там дуже весело.
You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Take a step today. I will never be the same.
Саша, ми їдемо за тобою.
That's what it takes.
Навіть не питайте, звідки у нас в кімнаті взявся конус, сам точної відповіді не знаю. І мої висновки будуть такі. Це аніме точно варте твоєї уваги. Мальовка, як для аніме, яке вийшло у 1984 Році, навіть зараз виглядає добре. А музика в цьому аніме дуже гарна, вона ідеально доповнює те, що твориться на екрані, створює атмосферу та допомагає передати емоції. Це аніме зачіпає такі теми, як екологія, війна, наслідки людських дій, співіснування людей з природою та захист навколишнього середовища. Також показує, що люди повинні жити в гармонії з природою, а не намагатися підкорити її. Персонажі у цьому аніме зроблені добре, кожен з них унікальний та інтересний. Я дивився це аніме раз 5 і ні разу не пожалів про це. Справжній шедевр, який зачіпає важливі теми та залишає незабутнє враження. Якщо ви шукаєте аніме, яке зачарує вас своєю красою, музикою та персонажами, то "Навсікая з долини вітрів" — це ідеальний вибір. Всім привіт! Мене звати Фокс, і я хочу привітати всіх з Новим роком! Я хочу побажати, щоб у новому році збувались всі ваші
Deep, dark fantasies.
Новий рік робить. Новий рік чудове свято. Зичу вам багато миру в домі й на землі і смачного на столі.
Fat cock. Ass.
Хай приходять в гості. Здійснення бажань і мрій подарує новий рік. За вас, мої солоденькі, найкращі в світі лисенята.
Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
А, Фоксплей, а що ти хотів? А, давай я після стрімчика тобі з цим допоможу, бо я щось цей. Мені щось соромно. <laughs> Фоксплей, привіт. А, блін, ти мені написав, я забув за тебе. Вибач, будь ласка, я тільки зараз згадав. Фоксплей, привіт. І я знову про тебе забув, прикинь. <laughs> От я гівно. Я зроблю, я зроблю. У мене завтра якраз вихідний і тільки нагадай мені, і я зроблю. Фоксплей, привіт, я знову про тебе забув. Єбая. Фу, оце я гівно. <laughs> Я зроблю, я запишу. Я серйозно, я дуже хочу записати, але я постійно, коли в мене є вільний час, я забуваю про це. По те, що ти, блядь, Фоксплей. Ти прикинь, ти мені написав, я про тебе думав цілий день, що, типу, треба перше, що я зробити, це тобі записати, але. Ой, блядь, оце я. Ти не хвилюйся. <laughs> Мені сьогодні треба ввечері після стрімчику TikTok записати, я тоді тобі запишу. Там небагато, але я чомусь мене тупо з голови вилітає, я вже. Чесно, мені самому соромно, я ніколи так прям не забуваю надовго. А, плюс ти нагадуєш мені щоразу, я. О, коротше, все. Буде, буде.
Страшну істоту із старого світу. А можна було ще більш важку фразу вигадати? Там ж просто що цих звуків. <clears throat> Іст, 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 нц, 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 нц. Ми просто стрімили і говорили за життя. А ще їбалися жорстко.
Гей, ти ще тут? Ще не виключив відео? Ти молодець, якщо додивився до цього моменту. Гарного тобі настрою, солоденький, та з Новим роком!